Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні ми з вами поговоримо про дві доволі цікаві версії одного танку, а саме Leopard 2PL і Leopard 2UA, як я вже звик його кликати у себе на каналі. Звісно, це не офіційна версія назви даної модифікації, але особисто моя думка, вона підходить якнайвдаліше. І в цьому відео я поясню чому. Але перед тим я закликаю вас не донатити у тундру, адже розробники є москалі. Донатьте краще на ЗСУ і чистіть свою карму. А ми починаємо. І так, першим у нас буде Leopard 2PL. Цей танк є модифікацією звичайного Leopard 2A4, який, як і Польща, отримала від німецького Бундесверу у далекому 2002 році. Перші роботи по модифікації цього танку почалися у не менш далекому 2012 році, тобто рівно через 10 років. Треба також розуміти, що модернізаційні роботи над Leopard 2A4 польської армії проводили безпосередньо самі поляки в кооперації із німецькими спеціалістами із Rheinmetall. Наводити лірику, скільки складнощів було під час модернізації, я не стану, але проблеми були і на їх рішення виділялося чимало часу. Таким чином, лише в травні 2020 року військо польське отримало перші зразки з передсерійної партії. Щодо бронювання танку Leopard 2PL можна сказати наступне. По-перше, вона просто дуже хороша. Вікіпедія нам пише, що бронювання 2PL перевищує бронювання 2А5. Але хто із моїх глядачів більше в темі, той знає, що різниця між танками Leopard 2A5, 2A6 та 2A7 полягає в гарматі та наборі електроніки, але аж ніяк не в бронюванні. Хіба що якщо на 2А7 поставити якийсь КАЗ-трофі, є такі варіації. А так, по суті, якщо ви придивитесь, то можна побачити більш розвиті екрани від кумулятивних видів протитанкового озброєння саме у Leopard 2PL. Погляньте лише на його бокові перекриття башти, вони більше ніж у п'ятірці, шістці та сімці разів десь у два. А ще передня частина протикумулятивного екрану, вона теж доволі розвита, хоча із мінусів має доволі стару маску бронювання від Leopard 2A4. Вона як-ніяк трошки тонша за башту танчиків, починаючи із Leopard 2A5. По озброєнню все те саме, що було і на старому доброму 2А4. Це гармата Rheinmetall РХ-120 на 44 калібри, але вона все ж таки була трохи модифікована для використання більш сучасних снарядів. Також вся оптика стоїть у танку польського виробництва. Це також стосується і електроніки, яка є в танку.
Тепер давайте поговоримо про наш танчик, який я ласково кличу Leopard 2UA. Що це за звір? Ну, по-перше, це старий добрий Leopard 2A4, як і в ситуації із польськими братами. Але наш розвиток цієї машинки йде трошки іншим шляхом, тож почнемо. А почати я хочу, звісно, із бронювання, оскільки на даний момент це є хоч і єдина, але ультравагома зміна. Так як звичайному Leopard 2A4 важко вже сьогодні інколи тримати удар від різноманітних тандемних засобів ураження, було вирішено встановити на наші Лео динамічний захист. Він являє собою ДЗ-ніж в блоках від контакту першого. Через це їх, до речі, доволі часто плутають, а інколи активно доказують навіть, що це звичайний контакт перший. Та головне все ж таки компоновка в цього динамічного захисту. Якщо порівняти, я би сказав, що вона дорівнює скоріше Леопарду з 5 по 7. Чому не ПЛ? Поясню. Як я вже казав, ПЛ має більш розвинуту систему протикумулятивних екранів. Таким чином, їй плюс-мінус могла би дорівнювати компоновка динамічного захисту дуплет. Тільки уявіть, Лео із дуплетом на мордашці, це буде неймовірно. Впевнений, після перемоги у війні над московитами наша оборонка в кооперації із Rheinmetall зробить щось неймовірне із леопардами 2А4 та 2А6, які ми маємо на озброєнні, оскільки справжні бойові дії лише сьогодні показують, що треба по-справжньому допрацювати. А маючи хороше фінансування та винятковий розум українських і німецьких інженерів, це буде прорив віку у танковій модернізації. І особисто я гадаю, що після війни Леопард із ДЗ-ніж буде добавлено у War Thunder. Якщо ми із вами побачили вже Абрамс Лодка, то тут без варіантів. Висновок. Як бачите, навіть під час важкої війни проти Орди з Московії наші українські інженери поліпшують навіть вже найкращу в світі техніку. Адже самі наші військові і інженери напряму стикаються із військовою справою. Також важливу роль відіграє винахідливість та розум, а ми є однією із найрозумніших націй в світі. Не забувайте поставити гетьманську вподобайку і підпишіться обов'язково прямо зараз на цей канал. Пишіть коментарі, які ваші думки, мені дуже цікаво їх читати і відповідати вам. Діліться цим відео із вашими друзями, які грають у тундру або цікавляться танковою технікою. А з вами був я, слава Україні, всім па-па.